Вітаю, друзі! І в цьому відео хочу вам показати те обладнання, з яким я працюю для ведення YouTube каналу. Ну, власне, це камера, мікрофон, ноутбук, якісь там штативчики, світло, ну, коротше, все це обладнання. Так як був запит, писали в коментарях, що буде цікаво подивитись такий контент, ну і щоб я хоч трошки розказав, чим я, власне, користуюсь для знімання моїх відео. Тому в цьому відео я, власне, про це все і розкажу. Почну я, мабуть, із ось цієї сумки. Одразу хочу сказати, що довгий час я користувався ось такою сумочкою, бренд Telesin для камери, але зараз у мене перестало сюди влазити все необхідне. Був період, коли я довго знімав і, в принципі, все необхідне в мене поміщалося в ось таку сумку. Вона така напівжорстка, і ну, мені її вистачало, дуже зручна взагалі тема, якщо от камера компактна і там небагато всякого додаткового обладнання, типу штативів і тому подібного, то в мене все вміщалось сюди, і я прямо був дуже нею задоволений. Зараз воно в мене перестало в неї вміщати, але я поки ще до кінця не вирішив, можливо, я навіть е, повернусь назад до ось цієї сумочки. Ну, власне, придбав я собі більшу сумку, е, бренд ulanzi, і е, вона виглядає ось таким чином. Тут у мене знаходиться камера. Знімаю я зараз точно на таку саму камеру, це діджиай Action три, і е, в мене їх дві, тому що були в мене ідеї знімати відео з розстрілом всяких різних предметів, і там е, потрібно використовувати дві камери, щоб одна камера постійно знімала ціль, яка буде розлітатися, інша камера знімала мене, як я стріляю. Власне, для цього була придбана друга камера. І обрав я саме таку саму камеру, на яку зараз знімаю, тобто дві абсолютно однакових діджиай Action три по багатьом причинам. По-перше, вона мене влаштовує. По-друге, сумісність з аксесуарами, тобто акумулятори, штативи, кріплення, все сумісне у цих двох камер. І вона мене, як я вже сказав, влаштовує. Знімаю я в роздільній здатності два і сім ка з шістдесят кадрів на секунду, частотою кадрів. Потім в монтажці все це перероблюю в Full ейч ді, також шістдесят кадрів на секунду. Добре. Значить, камера виглядає наступним чином, має основний екранчик, має передній фронтальний екранчик, що для мене також обов'язкова умова, тому що я знімаю сам себе, у мене немає оператора, і мені постійно потрібно бачити, чи я в кадрі, чи там взагалі щось в той кадр потрапляє, тому передній екранчик обов'язково має бути. Можете побачити, що лінза там поцарапана, це тому що в таких камер є болячка з фокусом. Фокус у них з коробки там близько одного метра вона фокусується, все, що ближче, розмите. Через те потрібно знімати захисне скло і крутити сам об'єктив. І от під час крутіння цього об'єктиву я крутив якимись пласкогубцями, вони у мене зісковзнули і трошки поцарапали лінзу. Але не критично, в принципі, на якість воно не впливає. У цієї камери, на яку я зараз знімаю, на в яку ви дивитесь відео, точно така сама історія.
Я так само коригував там цей фокус і точно так само поцарапав. Ну і, в принципі, знову ж таки, на якість картинки не впливає самі царапинки, іноді бувають якісь певні відблиски від сонця. Але, ну, в принципі, все з цим нормально. Значить, з лівого боку у камери ю ес бі Type-C. В цей ю ес бі Type-C я вставляю е, приймач від бездротового мікрофону ulanzi, покажу пізніше. Кнопка вмикання, тут ще є кришечка, вона з'ємна, вона десь там далі в сумці лежить. Е, з лівого боку у нас відкривається дверка, тут акумулятор, е, ось має такий вигляд змінний, і також сюди вставляється флешка для запису. Флешки у мене також дві штуки однакові, це сто двадцять вісім гігабайт, Kingston, ну і там по швидкостям я не пам'ятаю, там по швидкостям треба дивитися, щоб вони були здатні записувати відео в форматі чотири ка. Так, зверху кнопка вмикання, тут мікрофон. Коротше, щодо мікрофону, то е, вітер він не переварює. Наступні версії, четверта, вже ніби переварює вітер, а зараз вийшла ще п'ята версія, вона взагалі ідеально працює із вітром і набагато краща якість. Ну, але на п'яту я поки, мабуть, не заробив. Знизу кріплення, і тут оце діджаївське кріплення, яке дуже класне насправді. Воно магнітне і плюс ще два фізичних ось таких фіксатори. Тобто ми приліпили її на магніт, потім поправили на цей фіксатор, вона буде мертво тут сидіти. Це швидко, це зручно. Таких фіксаторів є декілька. Далі це може фіксуватись уже до штатива чи до якихось інших аксесуарів. Ну, ось таким гвинтом. Це, в принципі, стандартна історія для екшн-камер. У гопрошок там подібне кріплення, і з гопрошками також можна використовувати е, такі кріплення. Нібито навіть для гопрошок є перехідники чи чохли, які сумісні з цими магнітними кріпленнями від діджиай. До речі, магніт розташований в самій камері, і його можна кудись до металевих якихось е, штук приліплювати, щоб було зручно знімати. Ну, давайте спробую до ножа. Так, ось, бачите? Можна забити ніж кудись в дерево і просто приліпити на магніт до, до нього камеру, буде зручно знімати. Оце дуже класна фішка, і в цьому плані діджиай, на мою думку, переважають GoPro. Так, ну про камеру, в принципі, зрозуміло. Екшн-камера для мене це, в принципі, ідеальний варіант, тому що компактна, по якості мене влаштовує. Єдине, що не влаштовує, це відсутність у неї автофокусу і, в принципі, проблеми там з ось такими якимись крупними планами, тому що не завжди воно гарно виглядає. Є ідеї придбати діджиай osmo Pocket два або три. Там типу стабілізатор, підвіс і камера, здається, типу як від квадрокоптера взяна, вона з стабілізатором, як я вже казав, і там вже є автофокус, там, коротше, дуже круті можливості по зйомкам, але вона вже габаритніша, вона вже більш тендітна, її простіше буде зламати, а от саме ось такі екшн-камери, вони, ну, найпрактичніші для якихось там портативних умов зйомки і мало місця займає, з'ємні акумулятори. Так, з цим добре. До камери я першу камеру купував одразу в комплекті, якось там Adventure Combo називається, і там є в комплекті ось такий зарядний кейс, він, в ньому два додаткових акумулятори, третій типу в камері знаходиться. І він дуже класний, сюди можна в кришку вставляти дві карти пам'яті запасні, три акумулятори, які заряджаються по ю ес бі Type-C. І ця штука вона може працювати ще як павербанк, тобто від неї, коли там встановлені акумулятори, можна заряджати там щось інше. Ну, наприклад, мікрофон розрядився, треба терміново чимось зарядити, нема під рукою павербанка, є тільки ось цей кейс з акумуляторами. Тому можна поділитись зарядом від акумуляторів відеокамери до заряду акумулятора мікрофона. Ну і перейдемо до самого мікрофона. Це ulanzi, ulanzi ю ві Mic десять T. До цього я користувався двадцять T, до речі, зараз покажу його. Це, власне, сам кейс. Сюди вставляється сам мікрофон, передавач і приймач з ю ес бі Type-C, який вставляється в камеру. Раніше я користувався версією двадцять T. двадцять T від десять T відрізняється тим, що у неї два е, мікрофони. Один передавач, два мікрофони, типу можна робити якісь там певні інтерв'ю. Чому я перестав ним користуватись і перейшов на точно такий самий мікрофон, але десять T? Тому що в мене тут зламався приймач. Він був встановлений ось таким чином в ю ес бі на екшн камері. І все це стояло на штативі, дув сильний вітер, чи просто я не пам'ятаю чому. Коротше, камера падала і ось цей приймач він просто зламався. Ну, тобто зламався сам ю ес бі Type-C, повідпадали там контакти, пайка повідпадала. Коротше, не знаю, чи можна його відновити. Скоріш за все, продам його як на запчастини, тому що вже придбав собі одразу ж новий мікрофон і, ну, в принципі, на каналі ви навіть не помітили різниці. Але по якості мене цілком влаштовує. В принципі, якість ви зараз чуєте. Зараз я е, говорю вам точно в такий самий мікрофон, який знаходиться у мене ось тут. Також на ньому є мохнатка, Dead Cat, так званий мертвий кіт. І шумодав цього мікрофону дуже добре справляється з вітром. Вітер іноді дуже сильний, і я навіть сам часто дивуюсь, як же шумодав з ним справляється. Є недолік у даного шумодава, що коли постріли або якісь різкі гучні звуки, то він затихає на декілька секунд. Це я помітив, коли знімав деякі відео про пневматику. Але я думаю, з цим можна боротись. Ці мікрофони, вони програмуються, їх можна налаштовувати. Є декілька рівнів цього самого шумодава. Я думаю, можна буде це побороти. Або просто враховувати, І е, робити паузу, ну, типу, нічого не говорити декілька секунд після якихось е, гучних звуків. Так, ідемо далі. Що в мене тут ще знаходиться? Це додаткове світло. Додаткове світло придбав недавно, ще не використовував, бренд ulanzi. Е, тільки біле світло. Існує ще такі ж самі світла ер ге бе, можливо, ще візьму ер ге бе. Знизу є кріплення на штатив, і, до речі, ось саме для цього світла у мене є ось такий штатив. Е, поки ще цим всім не користувався, це, ну, скоро доведеться цим користуватись, тому що дні коротшають, світла буде все менше, і доведеться знімати десь там в машині або в якомусь приміщенні. І там таке світло буде просто необхідне. Ну і, власне, хто дивиться прямі ефіри, то бачите, що світла не вистачає, тому що там я світив павербанком, а якогось ось такого світла ну реально не вистачає. Вмикається кнопочкою, тут є екранчик невеличкий, на екранчику у нас відображається температура світла, заряд акумулятора і яскравість. Яскравість зараз п'ять відсотків. Ось можемо бачити, воно ледь-ледь світить. У нас є яскравість, регулюється коліщатком, тобто накручуємо ось зараз до ста відсотків. Ну, на яскравому сонячному світлі воно не буде сильно яскраво світити, сонце воно не пересвітить. І є ось такий регулятор, він як важіль, він не крутиться, а просто вверх-вниз, він регулює температуру. Температура тут регулюється, ось зараз буде тепла. Бачите, світяться жовті світлодіоди, і до холодної, коли воно перетікає в тільки холодні, такі аж сині світлодіоди. Ну, власне, десь посередині світля-, світяться і ті, і ті. Здається, сто дев'яносто шість світлодіодів тут знаходиться в цій, в цьому портативному накамерному світлі. Коротше, прикольна штука. В комплекті ще є ось такий розсіювач, який має робити світло більш м'яким і більш комфортним, мабуть, коли воно буде світити в обличчя, ну, теоретично менше буду від нього щуритись. Коротше, ще не тестував, буду тестувати. Ось таке ще додаткове кріплення до нього є, ну, сюди на звичайну різьбу. І тут воно може кріпитись як на штатив, так і на холодний башмак, якщо такий є на камері, або десь на штативах вони, іноді на клітках вони є. Коротше, така тема. Власне, через це світло я й купував ось цей збільшений, збільшену ось цю сумку, і сюди влізе ще одне додаткове світло, сюди влазить камера, на яку я зараз знімаю, сюди влазять різні аксесуари, сюди влазить невеличкий штативчик, на який я зараз знімаю, і, в принципі, все сюди влазить. Далі ось тут зверху є ще кабель ю ес бі Type-C, здається, ще один Type-C, а, це Type-C, Type-C і звичайний ю ес бі Type А, Type-C. Потім два перехідники карти пам'яті, але от вони тут поганенько тримаються, якась поганенька резиночка. Сюди я запихаю Dead Cat від мікрофона. Тут комплектні навушники від мікрофона також, шторка. Ну і, коротше, якісь там аксесуари, які от потрібно мати з собою, воно на замочку під сіточкою, типу їх видно, але вони не випадають. Звідси ж може випадати, але ну, мертвий кіт не випадає. Коротше, ось така в мене сумка для е, моїх е, аксесуарів. Зараз я вам ще хочу показати е, саму триногу, якою користуюсь. Ось, власне, я зняв камеру. Камера кріпиться на ось це кріплення, воно з цим гвинтом закріплено на е, штативі. І це комплектна, комплектна там ді джей ай-івська селфі-палка. Якось воно називається Adventure Combo, здається, з Osmo, діджиай Osmo Action три. Ну і з наступними поколіннями, здається, також такі самі селфі-палки. Вона витягується, вона робиться досить високою і стоїть вона на ось такому, на ось такій тринозі. Тринога вже докуповується окремо. Andir ем те нуль два. Металева, в принципі, влаштовує мене повністю. Досить стійка, але коли от камера на максимальній висоті, коли я там, типу, стою, щось розповідаю, і камера знімає мене в повний зріст, має бути високо, то від якогось там вітру вона може падати. Тобто стійкості не дуже вистачає, але зате портативно, не займає багато місця як повноцінний штатив, тому використовую зараз ось таке. Ну і все це влазить сюди в сумку. Складається, розбирається, запихається в сумку. Тобто е, мої вимоги до цього мого зйомочного обладнання, щоб воно займало як можна менше місця, щоб все це можна було вкинути в рюкзак і воно постійно перебувало, типу, в одному місці, а не, не знаю, там штатив десь в одному рюкзаку, камера десь в сумці, в якійсь там незрозуміло якій, кріплення там в кишенях куртки і тому подібне, тому що з таким бардаком, типу, нічого не знімеш, будеш тріпати собі нерви, коли там ідеш знімати і постійно щось забуваєш. Коли все складено в одну компактну сумочку, все має своє місце, тоді нічого не забуваєш і просто концентруєшся на зйомках відео, типу не заморочуєшся, що там а, блін, флешку забув, а, блін, забув штатив, а, блін, забув кріплення, забув ще щось. Коротше, такої жесті у мене колись було багато, досвід є, тому я ось дійшов до такого висновку. Але це, знову ж таки, це далеко не кінцевий, е, не кінцевий варіант е, обладнання, тому що все це постійно покращується, змінюється, щось докуповується, щось продається. Я вже казав, що хочу іншу камеру спробувати, е, Osmo Pocket, але це знову ж таки поки що під питання. Мікрофон мене, в принципі, влаштовує, якщо вдасться його подружити з звуками пострілу, щоб знімати якісь пострілушки, то прямо буде зовсім ідеально. Або, можливо, колись я перейду на діджиай Osmo Action п'ять, яка працює вже без всяких там петличок і справляється з шумом вітру. Але знову ж таки такий момент, що петличка все-таки має переваги, тому що коли я відходжу далі від камери, звук все одно залишається хорошим. Так, перепрошую. Алло. Ага, хорошо, зараз собираюсь. Так, і останнє, про що хотів сказати, це про те, на чому монтую. Монтую на ось такому ноутбуці компактному, це Lenovo ThinkPad T чотирнадцять. Ну, в принципі, для монтажу вистачає. Програму використовую DaVinci Resolve. Фотографії, картинки роблю на телефон. Телефон Galaxy Note вісім і редагую як він, Photoshop Express для мобільних, типу версія. Ну, мені знову ж таки вистачає. Коротше, поки користуюсь ось такими речами. Пишіть вашу думку в коментарях, пишіть, чим користуєтесь ви, і пишіть, що думаєте про мій набір обладнання. Коли будуть якісь суттєві зміни, можливо, зніму ще якесь подібне відео, коли, ну, типу, комплект там повністю чи майже повністю у мене зміниться, оновиться, тоді оновлю і дане відео. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!